Я думав, це буде легка мішень.
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Вітаю, друзі! З вами знову сімейний лікар Ольга Мітюшова, і ви на каналі Превентивна медицина. Було у вас відчуття, що ви самі або навколишні предмети обертаються, кружляють, рухаються в просторі, навіть якщо в реальності руху немає. Це симптоми запаморочення або вертиго. Для простішого сприйняття давайте розділимо цей стан на системне запаморочення, справжнє, і несистемне.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.
Для справжнього запаморочення характерні порушення рівноваги, хиткість під час ходьби, труднощі з утриманням рівноваги, відчуття обертання, що власне тіло або навколишні предмети обертаються в одній або декількох площинах, ністагм, мимовільні швидкі рухи очей. Несистемне супроводжують неврологічні розлади. Тоді підключається вегетативна нервова система, прискорене серцебиття і пітливість, порушення дихання, можливе легке тремтіння в тілі або руках, страх падіння, відчуття, що все відбувається уві сні. Часто такий стан супроводжує панічні атаки. Тобто в даному випадку запаморочення є проявом певного захворювання або супроводжує неврологічні симптоми. Якщо дивитися з боку лікаря, то причиною запаморочення можуть бути захворювання центральної нервової системи, мозку або периферичної системи, а також захворювання вуха. Серед причин запаморочення центрального походження можуть бути пухлини головного мозку, інсульт, розсіяний склероз. А от симптоми периферичного запаморочення виникають при ураженні відділів внутрішнього вуха. Наприклад, при запаленні вестибулярного нерва або хворобі Меньєра. Це хронічні захворювання, для якого характерна тріада – напади запаморочення, нудота, дзвін у вусі. Однак найчастішою причиною запаморочення є кристали отолітів, кальцієві кристали, які рухаються у внутрішньому вусі. У всіх людей у внутрішньому вусі є три напівкружні канали. Кожен із них розташований під певним кутом і відповідає за сприйняття руху у трьох площинах – горизонтальній, вертикальній і фронтальній. Усередині каналів є рідина ендолімфа та чутливі клітини з волосковими рецепторами. Рідина в каналах переміщається і викликає згинання волосків. Це і передає сигнали у мозок при обертанні голови. Якщо в них з'являються кристали, саме вони і спричиняють неприємні відчуття при рухах голови.
Це називається доброякісне позиційне запаморочення. Виникає відчуття, що ви обертаєтеся чи рухаєтеся. Ці епізоди провокують різка зміна положення голови. Головокружіння виникає у пацієнтів, як правило, зранку, під час спроби встати з ліжка, або вночі під час перевертання голови з одного боку в інший. Відчуття, що кімната крутиться перед очима, ліжко провалюється. Якщо лікар запідозрює доброякісне позиційне запаморочення, то він має провести маневр Дікса-Холпайка або маневр Еплі. Пацієнт сідає на кушетку, ноги звисають. Пацієнт повертає голову у бік ураженого вуха на 45 градусів та трохи опускає вниз. Потім лікар акуратно, але швидко переводить хворого у положення лежачи на спині, зберігаючи поворот голови. Голова має бути трохи нижче краю кушетки і звисати. Людина залишається в цьому положенні протягом 30-60 секунд. Виникає ністагм, рух зіницями, який має оцінити лікар. Не змінюючи положення тіла, голову людини повертають у протилежний бік, у бік іншого вуха. Людина знову залишається у цьому положенні 30-60 секунд. Потім голову повертають донизу, щоб вона була спрямована вперед, і знову утримують у цьому положенні. Людина акуратно повертають у положення сидячи. Лікар має бути поруч або підтримати пацієнта. Маневр Еплі проводиться для того, щоб перемістити отоліти, дрібні кристалики кальцію, з півколових каналів внутрішнього вуха у безпечніше місце, де вони не викликають запаморочення. Це неінвазивний і доволі ефективний спосіб лікування, який часто дає швидке полегшення симптомів. Як же допомогти людині при запамороченні? Забезпечте спокій і посадіть або покладіть людину, щоб запобігти падінню. Запропонуйте зафіксувати погляд на нерухомому предметі. Це допоможе відновити рівновагу. Дайте склянку води, якщо немає нудоти. В яких випадках терміново звернутися до лікаря? Якщо при запамороченні є інтенсивний головний біль, порушення зору або двоїння, слабкість в кінцівках, особливо з одного боку, утруднення мови, втрата свідомості, перекошене обличчя. Попросіть людину показати язик. Якщо помітили нахил язика в один бік, то це може вказувати на інсульт. Не втрачайте час і телефонуйте в швидку. Як діагностувати проблему? Як ви вже зрозуміли, причин досить багато, тому лікар проведе неврологічний огляд, перевірить рефлекси, м'язову силу, чутливість, зір і слух. Тести на координацію та рівноваги, поміряє тиск. Розпитай про тривалість скарги, що провокує запаморочення, як часто такі напади виникають, наявність хронічних захворювань або прийому ліків.
А також чи не було за останній час крововтрати, адже інколи це може бути просто симптомом анемії. В такому випадку треба здати аналіз крові. Якщо буде зниження слуху, то варто зробити аудіометрію і звернутися до лору. Якщо характерні головний біль і нудота, то варто зробити МРТ головного мозку. Також можливо перевірити кровообіг у судинах, що кровопостачають мозок, тобто зробити доплер, діагностику судин. Превентивна медицина при запамороченні спрямована на виявлення, усунення і зменшення чинників ризику, які можуть спричинити запаморочення або порушення рівноваги. Вона важлива для запобігання як епізодам запаморочення, так і можливим ускладненням, наприклад, падінню у літніх людей. Щоб спробувати упередити такі стани, займайтеся регулярно фізичною активністю, особливо вправами на рівновагу. Споживайте достатню кількість води, раціонально харчуйтеся і відмовтеся від шкідливих звичок. А якщо запаморочення виникає, то швидше звертайтеся до лікаря. Кваліфікована медична допомога може допомогти встановити діагноз вчасно і правильно. Будьте здорові! Вподобайте це відео і поділіться з тими, хто цього потребує. А якщо у вас виникають питання, пишіть коментарі. До зустрічі на каналі Превентивна медицина.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.